Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, у нас зовсім скоро Новий рік, тому б хотілося привітати вас з святами, які минули, з Новим роком. Хотів би побажати вам щастя, здоров'я і найголовніше, щоб настав мир в Україні та заряджених акумуляторів. Навіщо нам заряджені акумулятори? Так як я думаю, що Новий рік буде веселий, ти наші північні, так сказати, сусіди спокою не дадуть, тому бажано акумулятори тримати зарядженими. Так як думаю, ну, по-любому обстріли будуть, так як у нас вже майже дві доби нічого не літає, це аж, аж незвично. І хто дивився попереднє відео, у мене дуже невчасно вирішили, скажімо так, не знаю, зіпсуватися, вмерти мої червоненькі акумулятори. Працювали вони таки досить добре до того моменту, поки в нас не почали вимикати світло кожного дня, по три рази на день. І плюс ще в мене стоїть автомат захисту, висока напруга постійно, і були часті відключення. Я думаю, що вони просто, ну, скажімо, не встигали відпрацювати свій цикл заряд-розряд. Через це він вмер швидше. Ну, не знаю, можливо, ще не вмер, так як в мене є зарядочка, спробуємо його відновити. Так як я все одно тут буду трішки переробляти, то може і хорошо, в принципі, що він, скажімо так, відійшов. Так як, ну, будуть деякі в мене тут, скажімо, перетрубація буде. Буду переробляти систему. Ще не вирішив, що я буду або додавати просто ємності акумуляторам, або ж повністю переробляти на сорок вісім вольт. На сорок вісім вольт поки що грошей не вистачає. Ну, якби акумулятори є. Тобто тут комірочки і є Б М С-ка. Б М С-ка розрахована на вісім або двадцять С. Тобто, в принципі, я можу її, так, де воно? Можу її підключити як на двадцятичотирьохвольтову систему, так само і на сорок вісім вольт. Зараз в мене все впирається, скажімо так, в кошти в інвертор, ну і в сам, сам корпус акумулятора. Є у мене, скажімо так, здогадка, що корпус я, напевно, сам робити не буду. Трішки теж підзбираємо грошей і вже візьмемо заводський, ну, скажімо, щоб, щоб вже виглядало добре, щоб не було цих, як вона називала, соплі і так далі. Комірочки придбав ось такі.
Тобто модель ем бе тридцять один, триста чотирнадцять ампер годин, в одній такій ячейки у мене йде кіловат. Короче, комплект у мене є майже увесь, тобто є такі захисні резиночки, є Б М С, навіть є екранчик до Б М С. Також з Китаю прийшов ось сюди текстоліт. Коротше, в мене є, скажімо, все, окрім самого корпуса, куди його встановлювати. Комірки візуально всі рівненькі. Внутрішній опір в мене, на жаль, немає чим заміряти. Q R-коди всі, ну так, їх не зчитував, але візуально дивлюсь, що Q R-коди всі нормальні, тобто, ну, будемо сподіватися, що вони все-таки нові, так як дивіться, зараз дуже багато беушки продають на нашому, скажімо, на нашому ринку. Так як на це все пішло досить багато грошей, і ще, скажімо, немало треба, тому вирішив продати, ну, ось такий самий контролер, як оце у мене. Я його купував, щоб він у мене був запасний, але думаю, що він мені не понадобиться. Абсолютно новенький, в заводській упаковочці. Як бачимо, датчик температури. Ну, по ньому видно, що він не використовувався, він мені з Аліекспреса прийшов. Я його з коробочки дістав і навіть ще, ще не підключався, плівочка на місці. Все як має бути. Віддам. Брав його за тридцять вісім п'ятдесят доларів. По тій самій ціні віддам. Хто, можливо, система у когось маленька. Скажу так, що тридцять-сорок ампер він спокійно через себе пропускає. Без, ну, взагалі його трогав, він холодний, тобто навіть не нагрівається. Так що, можливо, комусь треба. Ну, відправлю вам новою поштою. Я ж кажу, ціна, і брав його за тридцять вісім з половиною доларів. Але якщо його брати зараз на Аліекспресі, то він вже там вартує, скажімо, трішки дорожче і чекати вам приблизно там від двох до чотирьох тижнів. А так він є в мене в наявності. І так як в мене вже майже шеститисячна аудиторія, то я думаю, варто вас запитати, що мені робити, чи залишатися на цьому інверторі на двадцять чотири вольта, чи все ж таки розбудовувати систему і переходити на сорок вісім вольт. Тобто, якщо я просто добавлю ось тих акумуляторів, то в мене буде запас. Так, тут у мене дев'ять я міг забрати, там шістнадцять, ну хай ми заберемо десь чотирнадцять, тобто приблизно двадцять, двадцять два кіловата в мене буде запас акумуляторів. Або ж я це все розбираю і будую вже нову систему з іншим інвертором та от тим акумулятором, я ж кажу, там приблизно буде там тринадцять, можливо чотирнадцять кіловат, ну, в залежності від того, скільки, скільки буде виставлено в налаштуваннях. Так що давайте пишіть, що робити, або ж залишатися на двадцять чотири, або переходити на сорок вісім.
Так, ще в мене запитували, як там грибочки. Показую, грибочки вже ось такі, о, вже деяку частину врожаю ми зібрали. Як бачимо, вони так вилазять прям цілими пачками, це все, це все завтра буде збиратися. Тобто тут, як видно, саме великі грибочки вже повикручували. Ну, це там день-два вже виросте, тут видно сліди, де вже такі більшенькі були. Тобто перший врожай вже пішов. Скільки там буде сумарно, потім я скажу. І тепер переходимо до ось цих акумуляторів. Я вже його відключив, так як цей безперебійничок в мене почав пищати, почав видавати якусь там помилку. Думаю, ну краще відключу і подивлюся, в чому справа, чи в ньому, чи в акумуляторах. Ну, як виявилося, що нижній акумулятор у мене здох. Зараз це все ми розбираємо, від'єднуємо його взагалі. Ну і будемо дивитися, чи є там водичка, яка там напруга. Є у мене отакий, ну, ось такий тестер для акумуляторів. То заодно поміряємо, що там по залишку, що по опору і так далі. Тому зараз розкручую і будемо займатися. Для початку заміряємо напругу. Як бачимо, світяться вони обидва зелененьким, тобто їм нібито і непогано. До речі, для заміру пальчики не достають, тому став мені в пригоді ще один подаруночок від підписника. Якраз ці затискні клемки добре підходять, щоб ось так туди можна впихнути щупи. Так що дякую. Якраз подаруночок став в нагоді. Так, міряємо, що ми бачимо. На живому акумуляторі в мене зараз тринадцять нуль чотири. Переставляємо це все діло на інший акумулятор. Ну, до речі, така досить, скажімо так, удобненька штучка. Раз, зажали. І тепер заміряємо на цьому, який був дохлий, так сказати. Так, і що ми бачимо? А бачимо ми одинадцять і два вольта. Що це може бути? Я думаю, що більш за все, що одна баночка, коротше, аля-улю. Ці акумулятори мають сто десять ампер годин, дванадцять вольт та тисячу, ну, скажімо, тисячу ампер пускового струму. Перевіряємо робочий акумулятор ось цим тестером. Він так пищить противно. Так, А М, звичайний тест. Так, Е Н, Е Н, тисяча. І натискаємо тест.
Що ми бачимо? Бачимо, що у нас заряджений на сто відсотків, залишок, скажімо так, здоров'я в нього п'ятдесят чотири відсотки, і залишок пускового струму у нас сімсот тридцять п'ять із тисячі, тобто, ну, ніби ще й живий. Та опір у нас іде три тридцять дев'ять міліом. Тобто по показникам ніби якби, ну, ще живий. Тут п'ятдесят чотири відсотки. Я його повністю перед цим був зарядив. Ну, днів, напевно, два назад, так як сидів там стояв, я його, роз, скажімо, роз'єднав з тим акумулятором, думаю, поставлю на зарядку, щоб він, щоб він мені не здох. Ну і зараз протестуємо ось цей акумулятор. Так, вибираємо все те ж саме. Тест, Е Н, тисяча, ну і натискаємо тест. Що ми бачимо? Просадка була до дев'ять вісімдесят три вольта, заряд нуль, здоров'я нуль і маємо опір двадцять один міліом. Тобто багатовато, але поменшало. Я був заміряв перед цим, показував взагалі там п'ятдесят чи шістдесят. Зараз ще раз клемки так обіжму і контрольний, скажімо так, в голову. Enter. Протискаємо тисячу. Ну, коротше, дихляк. О, як вже бачимо, дев'яносто два п'ятдесят шість, тобто, ну, закорочений. Зараз відкриваю баночки, дивимося, що там всередині. Цей поки що ми не трогаємо, але паралельно будемо займатися і тим, і тим. Короче, відкриваємо баночки, дивимося, що там по воді. Ну і покажу. Вода присутня у всіх банках. Не вода, а електроліт. Тобто нічого там не википіло. В принципі, воно все в рівні. Ну, так як дивитися по кришечки, тут мінімум, максимум, то воно так, так і є. Тобто водичка не є причиною того, що він перестав працювати. Ну, ліхтариком коли світим, то воно краще видно, і камера, камера цього не передає. Виходить, що він не дожив один місяць і чотири дні до трьох років експлуатації. Ще раз продивляємося, в принципі, все в нормі. Хотів заміряти щільність електроліту, але щось пішло не так. Коротше, один ареометр розбився, не знаю, як так вийшло, а другого не можу знайти. Останній раз користувався, коли доливав воду в лужні акумулятори. Ходив хвилин десять, шукав, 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 по сараю все облазив, немає. Тому заміру щільності не буде. Ну, я думаю, що ми поміряємо, але не сьогодні, так як у нас вже на вулиці ось така абсолютна ніч. І взяти його в мене нема де. Але думаю, заїду в автомагазин.
Візьму і поміряємо. Вирішив протикати в кожну баночку ось так гвіздочками, поміряти, скажімо так, напругу на кожній банці. Нічого, скажімо, такого страшного я не побачив. Тобто міряємо першу банку, маємо, так, де я там, от два вольти. Наступну міряємо, маємо два з половиною вольти, не знаю, як таке може бути. Третю міряємо, маємо шість з половиною вольт. Четверту банку міряємо, маємо вісім тринадцять. П'яту десять вольт. І шосту десять з половиною. Може я, звісно, кудись, кудись не туди тикаю, але якось воно трохи дивно. Коротше, таке відчуття, ніби акумулятор просто, ну, я не знаю, недозаряджений, недорозряджений. одинадцять двадцять п'ять і все. Тому зараз підключаємо зарядний пристрій, подивимось, чи всі баночки будуть кипіти, чи ні. Маємо ось таку цікаву реакцію на подачу зарядного струму. Як бачимо, одинадцять двадцять один. Підключаємо. Так, де воно запуталось, підключаємо червоненький крокодильчик. І що ми бачимо? Одразу у нас, скажімо так, напруга виросла до чотирнадцять і одна вольта, чотирнадцять і два. Зарядка працює. Приблизно там десь три ампера йде споживання. Цікаво. Хто це сидить, дивиться, що я тут роблю і ще не підписався, то обов'язково підпишіться. Як до шести тисяч залишилось зовсім трошки, а як по спочатку відео було зрозуміло, що контент буде досить цікавий. Так що швиденько підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть будь-який коментар. Ну і все, а я погнав міряти акумулятор. Переставив я зарядку на двадцять чотири вольти. Як видно, ця банка кипить, ця банка не кипить, ця банка кипить, ця банка кипить, кипить, кипить. Тобто друга банка від мінусу у нас виходить все-таки вона закорочена. Але що цікаво, після підвищеної напруги тринадцять шістдесят п'ять. Тобто ніби тепер заряджений став. <laughs> У нас зараз якраз відключили мережу, тому зарядочка ось ця відключилася. Перемикнув зарядку від інвертора. Що ми бачимо? На акумуляторі шістнадцять вольт.
Ну і дивимось. Я думаю, добре видно, що ця банка кипить, а ось ця не кипить. Хоча я в неї заглядував, якихось конкретних, скажімо так, пошкоджень я не побачив. Коротше, я думаю, що є сенс повозитися з його відновленням. Так якщо, ну, він, скажімо, пропрацював там на місяць більше, ніж оцей. Тобто в цьому залишилося сімсот ампер пускового струму. Тобто і цих всіх, окрім цього закороченого, залишилось теж сімсот. Блін, можна сказати, що новий акумулятор. Але що йому зробити? Оце вже, скажімо так, інше запитання. Тому не знаю, щось будемо думати. Зараз подивимось, до якого, до якого значення впаде показник цей. Падає досить швидко. Під'єднав дві лампочки. Вони на двадцять чотири вольта, там, здається, п'ять ампер споживання. І як бачимо, просадка така до дев'яти, дев'ять і один вольта. Знімаємо навантаження. Ну, в принципі, напруга відновлюється. Коротше, що я роблю зараз? Ось ця моя зарядка, яку я придбав з Китаю. Зараз підключаємо його до акумулятора, ставляємо в режим відновлення і хай воно так його трішки поганяє. Замінив тестер мультиметр, щоб мати змогу поміряти струм, який йде від зарядного пристрою. Зараз його включаємо в розеточку і ставимо в режим відновлення. Так, увімкнули. Перемикаємо в режим відновлення. Все запрацювало. Як бачимо, одразу напруга виросла до тринадцяти-чотирнадцяти вольт. Так, міряємо, що. Так, що у нас тут? Обнуляємо по нулях. Заміряємо. Так, видно поганувато, але бачимо, ось так іде один, п'ять, п'ять, п'ять ампер. Ну, так, п'ять, два, три, воно, коротше, йде, скажімо так, ривками, не постійно, а так, ніби його колупає. Ну, відповідно, і напруга ось так пригає. Зараз заміряємо ще, скільки ці лампочки дві споживають, щоб уже конкретно знати, скільки треба рахувати.
Ну, от. чотири ампера вони споживають. І бачимо навіть на лампочках, видно, такими пульсаціями відбувається зарядка. Ось так. Бачимо, що бульок у нас нема, тобто банка не реагує. А коли під'єднати ось ці дві лампочки, щоб вони, скажімо так, розряджали, не тільки зарядка була, щоб ще й розрядка була. Тобто воно зараз просадиться до восьми вольт, і вже ось ця баночка почне потрошку пускати бульки. Ну, треба почекати, о, видно. Саме коли відбувається розряд, о, бачимо, баночка почала кипіти. Тобто, можливо, вона ще й не зовсім здохла. Але це покаже тільки час. Тому я пішов вечерять. Ну, а баночка хай в такому режимі попрацює. Ну і побачимо, що, що з цього вийде. Всі інші баночки, вони теж підкипають, але я їх позакривав, щоб вони мені тут не булькали, щоб не розляпували кислоту по сараю. Ну, бачимо, що явно, скажімо так, їй краще, ніж було спочатку. Ну, можна ради експерименту відключити. Ось ці лампочки я відключив. Ну і реакція є, але слабенька. Тому все-таки, думаю, краще хай воно попрацює якісь півгодинки. Ось так в такому режимі. Так, ну що я можу сказати? Попрацювало воно так десь годинку. Одну лампочку я відключив. Залишилась тільки одна. В принципі, заряд йде. Ну, сусідні баночки дужче підкипають, а ці, що закорочена, таке ледве-ледве кипіння спостерігається, але все ж таки воно є. Тоже, можливо, навіть що не повний труп, може навіть оживе. Але коли знімаємо зарядку, зараз зарядочку зняли, то просадка досить така, ну якби швидка, одинадцять і вісім, але вже ж не одинадцять і шість, як було. Зараз підключу ще одну лампочку. От одинадцять сімдесят, ну, сімдесят один, сімдесят. Коли знімаємо, то в принципі напруга відновлюється одинадцять сімдесят сім. Думаю, залишити його так, напевно, на ніч. Хай воно в такому режимі десульфатації попрацює. Ну і вже потім подивимось, що воно вийде. Так як, ну, нема сенсу чекати. Якщо він труп, то він труп. Якщо він не труп, Ну, коротше, щось буде. Так, результат хоч ще не зрозуміло який, але все-таки є. Пробуємо, перевіряємо. Так, єнки, тисяча. Тест. Уже нема. Коротше, поки заряд на акумуляторі був дванадцять вольт, то тут навіть показало триста, там триста з хвостиком залишок по ЄНу, по пусковому току. Е, сок, сок був дев'ять відсотків, тобто заряд, е, по соху нуль. Але як бачимо, у нас зменшилось, скажімо, внутрішній опір. Тобто там був більше двадцяти, тоді сімдесят, щось я один раз міряв. На даний момент ось такий сім дев'яносто один. Зараз ради цікавості знову накинув зарядочку. В прямому ефірі, так сказати. О, знову, як тільки напруга піднялася, бачимо, що напруга є, навіть трішки життя додавалось. Ну і опір ось такий. Думаю, залишаю його на ніч. Хай воно в такому режимі його трошки потіліпає. Ну і вже зраночку, або вже, напевно, в наступній серії, так як уже дев'ять годин вечора, то не буду затягувати, вже в наступній серії покажу, що в мене вийшло. Коротше, тут два варіанти, або ж йому все-таки допоможе, йому стане краще, а другий варіант, цей десульфататор його доб'є, скажімо так, до ручки. Але це вже побачимо в наступній серії, тому що, коротше, вечір, ніч, не хочу вже цим займатися. Так що все, всім пока-пока. Пишіть свої коментарі з приводу того, чи він живий, чи не живий. Пишіть коментарі, що робити з новою системою, ну, з оновленою, оновлювати повністю або так частково. Ну і взагалі будь-який коментар на підтримку каналу. Все, всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.